Всім привіт! Знайшли ми Lucky Місіс Мікі, удачлива місіс Патрік на GGBet. І в нас сьогодні слоти з прогресивними джекпотами. Як виграти великі гроші? У мене є декілька варіантів. Ви не переживайте, ми підемо сьогодні з бонусок, з бонусок. Саме краще, як я вважаю, що це купувати бонуску іноді, я не вважаю, що це прикольно. Так, 40 центів ставочки, у нас 10 центів, 10 центів, зараз вам поясню, це у нас 4,50. Давайте поїхали далі. Зараз ще чуть-чуть підкормимо. Так, хорошо, поки гра зустріла приємно. Будемо зараз бонуски намагати. Коли ось ми так бонуску получаємо там фріспіни, ретригер чи бонусну гру, вона як і цінніша, і час від часу вона дуже класно економить кошти. Час від часу. А іноді можна просто залетіти, купити бонуску. От зараз, ось дивіться, тут ще нормально. На 20 центах гарно пішло. Так, окей. Давайте піднімати. Нехай буде 20 баксів. Подивимося. Як взагалі, чи є тут резон? Так, хорошо. Хорошо, з першого спіна дала. Це наша місіс. Вилд. Мінус. Ну, зараз ми глянемо. Спробуємо бонуски. Ще одну купити ні. Спробуємо самі витягнути. Так, тут тузалет не пішов. Валет теж не, треба ще було на початку. Окей, бачимо. Невдоволено. Нема, мінус. Так, ну ця бонуска, бачите, який макар, зато я вам чесно показав. Гра хотіла підкормки. Чому я обрав цю гру? Чесно, картинка ще не дуже заюзана, тому так вибрав. Не знаю. Тому так чогось мені захотілося. Так, давайте так, ще раз одну бонуску. Давайте, раді вас. Давайте за десятку. Поміняли на 10 ліній. Глянемо. Так. Є баришня. Так, а зараз нам головне, щоб хоча б пару штук вона закрила, поки в нас не інтересно. Так, 2,50 перших є, ще є 5 спінів. Можливо, це тут буде як і свого роду лайфхак. Якщо тут зараз ми, дивіться, п'ятерку вже відбили. 4 спіна, якщо зараз ще хоч що-небудь залетить, в принципі, ще дві ставочки і було б гарно. Так, дама є. Блін. А, лінії. Поняв, поняв. Це мій тупняк. Ну, в принципі, вже тут не так обідно. Давай одну.
Окей, ще 5,50. Ми тебе почули. Давайте пограємо. Тоді ще просто по 50 центів покрутим. Глянемо, яка тут вирогідність того, що випаде бонуска. Бонуска. Так, зато в нас, друзі, в нашому такому міні-чатику тут все відкрито, пишете, які ігри цікавлять, доходить до них час. Я записую. Так, хорошо, п'ятерочка. Начало хоч в грі віддавати. Так, кому що, як. 50 центів, я думаю, всі, всі рахують. Приблизно двадцятка. Точніше, вони десь приблизно 22. Можна сказати так, хорошо. В принципі, так, в проміжок цікавеньке падає. Є можливість на ретригер. Так, давайте для цікавості лінію додали. У нас автоматом піднялась ставка. Давайте трішечки покрутим. Так, хорошо, у нас ставочка вже 80 центів. Підняли, в принципі, щось з цього може бути. Якщо не вийде, то нічого страшного. Знайдемо іншу гру. Тут на платформі, до речі, хто не знає, тут, в принципі, о. В принципі, о, вже раз одна за одною. Давай, третя. Бачите, можливо, і краще, що... О, тут ще пару тузів. Йо. Ну, не будемо. В принципі, розігнатись є де. Я вам часто розповідаю, що я люблю обирати ігри там не сильно там якоюсь популярною картинкою, взагалі не популярну гру. Хтось бачив цю гру? От я впевнений, ніхто не грав її. От я зайшов її тестую, а вдруг вона зараз пацанам насипе. Ну, в будь-якому випадку, що я перший тестую. Так, 4 бакса. Так. Давай, давай, бо це вже в нас третій. Я буду до долара собі округляти. Хорошо. Плюс. Плюс. Бонуска, конечно, у нас. Давай, давай ретригер. Ах. Я зараз від бонуски не відмовився. Давайте ще хвилиночку десь я тако подивлюся. Дотестуємо, ви головне. Дайте хоч яку-небудь реакцію, підпишіться. Тоже для мене це багато що значить. Це ми допомагаємо каналу розігнатися від лайків, від ваших коментарів. Тому я роблю все для вас, а ви мені трішечки допоможіть. От тако чуть-чуть. Так, щось мене вже трішечки напрягає. Сильно, звісно. О, і ще й сталася помилка неочікувана. Йокерний бабай. Ну, ладно. Що хотіли, ми побачили. Тут потрібно, мені здається, трішечки більше часу, щоб щось з цього дійсно витягти. Так, а ну давайте. По максимальному. По лініях. Чисто 10 ставочок. Чи буде окуп якийсь?
5. 6. Так, заженуся своїми тестами. Але нічого, знайдемо то, що точно буде плюсове. Так. Так. Ту-ту-ту-ту. Якби ще ретригер попався. Ну, щось гра не хоче сильно сьогодні робити. Ладно, друзі, всім подякував, всім пока.